Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з 2010 року. В цій діагностиці буде описане сканування за допомогою професійного яснобачення по фотографії на мера міста Львова Андрія Садового. Андрій Садовий. Ставленик Польщі. Їх агент, їх наймит. Вони його тут поставили, він їм служить. І буде служити. Доволі хитрий, двуликий, як і вимагається для агента. Грає завжди на два фронти. Один фронт – це показне і все зовнішнє, хоча й підтримане конкретними, твердими діями. І другий фронт – це внутрішнє, скрита діяльність задля інтересів Польщі. Як вони йому кажуть, так і він робить. Вказівки надходять в дрібницях. В основному ці вказівки йому передають по телефону. Створює видимість реформ, порядку, роботи, яка успішно ведеться. Вміє це професійно робити. Цьому навчений в спеціальних закритих інститутах у Польщі. Там проходив кілька фаз вербовки і професійної підготовки перед внедренням його в Україну. Працює виключно заради інтересів Польщі. Бачиться, що Польща поклала око на Львів в дальнішому перерозподілі територій, яке заплановано на майбутнє. Садового внедрили з ціллю підготовки території і об'єктів основних інфраструктур при можливій майбутній дислокації Польщі на територію Львова, коли створиться критична ситуація між країнами, і Львів може перейти під юрисдикцію Польщі, хоча і, можливо, не пряму. Але вся ця ситуація відома у внутрішніх колах влади країн Європи, що така ситуація запланована на майбутнє і матиме місце. А Садовий на своїй посаді поставлений з ціллю максимально можливо окультурити Львів і зробити його схожим на європейське місто, щоб під час приходу поляків на цю територію вже все було готово для їх життя тут, і їм було би не стидно за Львів перед рештою Європи. Стратег, причому вмілий. Дуже твердий у своїх рішеннях, хоча ці рішення не зовсім його, а польські, твердий у словах, від сказаного ним одного разу ніколи не відступає потім і є абсолютно непідкупним. Непідкупний до такої степені, як льотчик Камікадзе, який заради твердого рішення не відступається ні перед чим і ні перед ким.
Хоч би йому мільйони запропонували, він відмовиться. І ще й буде переслідувати того, хто це пропонував, пам'ятатиме це все, і буде чинити помсту йому довго, доки він не буде повержений. І тільки на 10% жеврітиме ледь живий, тільки тоді він відпустить такого з-під свого черевика. Доволі безжальний тип, як і всі поляки. Хоча й на перший погляд може здатися добряком і поступливим по характеру. Свого світогляду практично немає. Це його так званий світогляд в лапках, це все установки і різні ідеї, запрограмовані йому в голову в Польщі під час його агентурної підготовки. Його особиста свідомість ледь жива і функціонує тільки на 20%, та й то не постійно, і якби пропадає. Під його свідомістю маються на увазі його власні бажання чи цілісність особистості. Так от, дана його особистість підчинена виключно служінню інтересам Польщі і в малій степені невеликій частині України. Хоча і навіть ця степінь врахована цими інтересами. З ним можна домовитись виключно, як вступаючи в його команду, і під його ковпак, який знаходиться повністю під його контролем. Тобто людина може вести свій бізнес, мати видиму свободу, але вертітися виключно в рамках тої системи, яку створив Садовий крок вліво, крок вправо, як говориться. В тому він доволі небезпечний ворог. Бо він не один, а за ним внутрішні владні структури, які по ланцюжку тягнуться аж в Польщу. А в тому ланцюжку багато ним завербованих людей, які служать тільки його інтересам. І якщо всі ці ланки ланцюжка і його систему уявити фігурально, то це як грибниця в землі. І бронебійна машина. Краще не ставати його ворогом. Правда, він і на конфлікт особливо не йде, і відкладує сутичку до 4 разів, завжди, в любій ситуації. Він взагалі не конфліктний по своїй природі. Сюди ще й накладається зазомбованість його свідомості, яка була проведена і підтримується регулярно польськими спецслужбами. Якщо їх так можна назвати, бо там задіяна психотронна зброя і магія.
І його свідомість регулярно зомбують, направляють в то русло, яке їм вигідно. І від той зазомбованості Садовий діє по закладеній йому програмі, а його внутрішня діяльність його особистої свідомості майже заглушена і майже спить, вона знаходиться як в тумані. Він, коли-деколи, при віддиху заглядує в неї, в пошуках, чого би він хотів такого незвичного, то завжди натикається на той туман. Потім він, не зрозумівши, що це таке, відсторонюється від того і засинає. Так та програма діє. Це зроблено для того, щоби віддалити його істинне я від закладеної в нього програми, яка весь час підтримується зовні штучно. Описувати його внутрішні якості не бачу змісту, бо він, як машина-автомат. Діє суто по системі, йому закладеній, ніяких попусків не дає нікому. Рахуватиметься тільки з тою людиною, яка в його системі. Буде тоді такій людині посміхатися, буде добрий з нею завжди. Про всіх інших, хто поза його системою, навіть не думає. Його свідомість в той час навіть не ловить, і якби не замічає їх, і не оцінює ні в яких рамках, не судить і не хвалить. Ну от це все так відбувається, тому, що він зазомбований, тому так і відбувається. Одне можна наголосити чітко і важливо, коли залізеш в його систему, а потім спробуєш вийти з неї, хоча би частково, показуючи, що ти маєш свободу від нього, творячи свої якісь будь-які справи, то начувайся. Помста буде жорстокою і всеохватною. Переслідувати буде до остатку тих 10%, якими ти ще будеш ледь живим, матеріально і по впливовості в суспільстві. Якщо ти в його системі, то хто би ти не був, і які би статки, чи статус не мав, пам'ятай, що ти його раб. Раб його системи і ти його вассал, і на тому крапка. Так думає Садовий, така чітка його думкоформа. І це обговоренню в нього не підлягає. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій телеграм. Посилання в дописі. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.